За повідомленнями синоптиків, в Україні 17 квітня дощова погода, крім південно-східної частини. Температура у західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях уночі 4-9 тепла, вдень 7-14. На решті території уночі 9-15, вдень 17-24. На сході та півдні країни до 26. На високогір'ї Карпат значний мокрий сніг, температура близько нуля. У день 17 квітня на півночі країни, Вінниччині та Черкащині місцями значні дощі. По Київщині вночі від + 6 до + 11 градусів йтиме дощ. Удень від + 8 до + 12 дощ. У Києві вночі + 9, + 7 дощитиме. Удень + 9, + 11 помірний дощ. Буде хмарно.